Поряд на вулиці Городецького знаходиться ще один будинок Гінзбурга. Ця вулиця з'явилася на місці колишньої садиби Мерінга і була забудована прибутковими будинками, найвищими та найкрасивішими з яких були будинки фірми Гінзбурга. Підлоги у всіх внутрішніх приміщеннях будинка були викладені паркетом, а стелі прикрашені ліпниною. Доповнили пишність інтер'єру дорогі шпалери на стінах. Усього будинок мав чотирнадцять квартир. Крім власне комерційного призначення, будинок служив наочною рекламою будівельної контори Гінзбурга.
Внутрішні фасади прибуткових будинків, зрозуміло, не декорувалися так яскраво. Вони були позбавлені, по суті, будь-якого декору, і взагалі саме тоді з'являються ось такі двори-колодязі.
Колись на його даху було п'ять дерев'яних башт, покритих